Ніч із двадцять восьмого лютого на перше березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року після добрячої вечері Сталін ліг спати, а спав він один, і в нього стався інсульт. Він впав з дивану, проте не міг навіть покликати когось на допомогу, а виявити ініціативу охорона та обслуговуючий персонал були не навчені. Тож Сталін багато годин пролежав іще живим, але знерухомленим біля дивану. У нього сталося нетримання сечі, проте допомоги не було. На ранок приїхали лікарі та партійні діячі – Берія, Хрущов, Молотов, Каганович, Маленков. Але щось робити для лікування вже було пізно. Сталін пролежав без свідомості ще кілька днів, але п'ятого березня помер. І лише тоді про це оголосили офіційно. Всі ці дні соратники Сталіна буквально над трупом ділили державні пости. Хто чим буде керувати і хто буде головним в С Р С Р після смерті.